Як зрозуміти, де м'яка е, а де тверда, і всю тему про D? Ну, давайте одна тема, одне відео. Вот, тож подивимось на данську е. Там у нас буде дві такі важливі ситуації, які нам треба розуміти. Перша, коли ця е йде усередині або кінці слова після голосної, то воно у нас читається як а. Ну, звук дуже схожий насправді на нашу а, не зовсім, однак він схожий. Тож дуже часто це у нас буде про що? Це буде про закінчення дієслів теперішнього часу, наприклад. Jeg køber – я купую, jeg arbejder – я працюю, або jeg spiser – я їм щось. Тож от у нас ось це закінчення, і ось так воно читається. Друга ситуація – це коли ця е йде на початку або усередині слова після приголосної. І там, як правило, буде ось такий звук р, тверда е, да, вона ніяк не схожа на українську, на англійську е, це просто такий дуже особистий звук. І як я вам його можу пояснити, він у горлі створюється, тож можна уявляти, що ми полочимо горло. Р. Можна також собі уявляти, що ви дуже втомились і прийшли додому, і ви такі сідаєте на диван і такі да? І от ось так от він цей звук робиться, отак от його можна там знайти. Звичайно, в данській він не буде звучати як однак, ну, з часом ви зможете його робити більш природньо. І це у нас виходить у таких словах, як на початку слова at ryge – палити, або у таких словах, як at bruge – використовувати, тож де от воно у нас йде у середині слова після приголосної. От, я зараз теж його сильно виділяв, однак, ну, якщо так от в такому реальному данському ритмі, я б це казав як at ryge – курити, at bruge – використовувати. Тож от вона майже там не чується, однак вона є, я вам раджу для початку робити її як at ryge, at bruge, тож прям супер виражено, щоб цей звук знайти і до нього звикнути спочатку.